Тоді ми повертаємось на робочий стіл. Ось. <clears throat> Е, давайте зараз оновимо, оновимо наш робочий стіл. Одна секунда. Дані обновились. Так, на робочому столі я бачу список номенклатури і пріоритет, скільки чого мені потрібно виготовити і скільки конкретно потрібно мені замовити. Коли я вже довіряю системі, мені достатньо виділити галочку і затвердити замовлення. Проте насправді <clears throat> в багатьох виробництвах ми це просто так не можемо зробити. Ми так зазвичай можемо зробити з сировиною, якщо у нас немає якихось проблем, проте теж є нюанс. У виробництві дещо складніше. Наприклад, в мене є, мені потрібно правильно завантажити декілька ліній. От давайте глянемо, наприклад, тут е, можна налаштовувати, перетягувати колонки, мож, можливо, якусь одну колоночку, наприклад, по типу одиниці кинути, і система перебудується по, о, там, по різним одиницям розміру і так далі. Тому в даному випадку ми, я побудував е, лінію один під виглядом годин. Да? Тобто, от скільки продукції мені потрібно виготовити не в одиницях, я бачу в одиницях, це двадцять дві тисячі п'ятсот, проте в годинах роботи. У мене є дев'ять годин роботи першої лінії, так? Ну, ми бачимо, що все заплановано, тут немає червоних, один жовтий. Видно, що, мабуть, вчора ми тільки розпланували на декілька днів вперед, і зараз перша лінія загружена. Першу лінію мені робити нічого. Дивимось на другу лінію. Дивимось на другу лінію, і я, як керівник виробництва, знаю, от в мене є два типи матеріалу, да, продукції. В мене є там, де дванадцять одиниць в ящику і двадцять чотири, да, різного роду продукція. А, всього два типи продукції випускаються. Так? Е, давайте глянемо повністю весь, весь масштаб. Тобто дванадцять і двадцять чотири. Ось. І сумарна нагрузка в мене близька, от якщо ми давайте звернемо отак, без деталізації по номенклатури, в-, мені потрібно тут сімдесят годин робити, тут тридцять, там певна кількість, всередині різна номенклатура. Я хочу запланувати роботу там, не знаю, на, на два чи три дні вперед. І все, що мені потрібно, по факту, мені це виділити цю номенклатурку і нажати Manage Order. А, наприклад, ми бачимо, що в мене є зараз сумарно сто п'ять годин роботи, різна номенклатура в різній кількості. А, а я знаю, що в мене зараз по факту є лише а, дев'яносто годин, наприклад, роботи обладнання.
Я вставляю, скільки в мене по факту вільного часу. Можливо, в мене зазвичай є сто десять, але в нас є ще хвостик, з минулого разу зараз дороблюють, і в мене близько дев'яноста годин вільних. Я нажимаю «Оптимізувати загрузку», і всі мої замовлення відносно моїх прогнозів, моїх планів, поточних залишків, товару в дорозі, того, що вже внесено в виробництво, всіх замовлень клієнтів, які були, є в системі, чи це по E D I, чи з пошти і так далі. Система оптимально розрахувала, скільки чого потрібно, е, виготовити. От, будь ласка, на дев'яносто годин. Нажимаю, і система прийме. Чи навпаки, в мене нагрузка, не знаю, сто сорок годин мені потрібно дати, нажимаю оптимізувати. Система оптимізувала замовлення з урахуванням того, що в мене є по факту сто сорок годин. І нажимаю з-, з-, зберегти, і система збереже. Тобто зад-, завдання виробництва буде від, від, відповідно тої нагрузки, яка в мене є. Це щодо того, як, е, на операційному рівні роздати ці замовлення. Якщо я сумніваюсь, чому якась номенклатура, наприклад, хоче замовити, не знаю, тисячу двісті, так? То все, що мені потрібно, я можу нажати на любу номенклатуру, на код ес ка ю. І в мене зразу відкривається вся інформація, та, яка потрібна для людини на операційному рівні. Який поточний залишок? дві тисячі двісті. Вже є завдання виробництва, вже забрали цього напів там на там, а, дві тисячі, так? Е, вже ми плануємо виготовити. Да? В мене залишок буде чотири тисячі. От в мене є аналітика, як в мене коливався залишок, та? Яка була динаміка залишку. Е, тут ми бачимо синеньким це попит, так, по днях. Е, я-, як в мене відбувався попит, споживання. Ми бачимо всі властивості, тобто, е, який термін поставки, який в нас прогноз, яке середнє споживання, який цикл, тобто я можу ставити щодня, чи там от на, на сім днів зразу ставлю виробництво, мінімальне замовлення, чи є кратність і так далі. То вся ця додаткова інформація, от там буфер розрахований, який. Е, червона – це наш страховий запас, зелена – наші там логістичні обмеження, чи є в мене специфікація, бачите, тобто де я зберігаю, е, товари, які комплектуючі мені потрібні, там, е, бутилка, е, виноград, концентрат винограду і так далі, так, там, е, наклеєчка і так далі. Тобто вся, вся ця інформація доступна, я можу проаналізувати, чи погоджуюся, чи не погоджуюся з цим конкретним значенням. І за можливості можу, звісно, відкоригувати. Проте, е, бачите, просто легко збільшити, врахов-, враховуючи кратність і так далі. Проте, <clears throat> ключова ідея, щоб цього не робити і максимально спростити Е, це ми, звісно, робимо, переглядаємо і коригуємо на етапі запуску системи з вашими людьми, але ключовий результат – це максимально спростити до такого рівня, як я показував, до загрузки ліній, де ми просто видаємо. Так це, е, якщо це виробництво, це, можливо, може бути сировина якась, наприклад, яку ми замовляємо, і мені потрібно кратно, ем, вантаж, ну, е, кратно тридцяти трьох палет зробити замовлення. Так само можу вибрати і округлити замовлення до кратно контейнеру, чи там з Китаю замовляємо і так далі. Іншими словами, колеги, це проста операційна робота. Ми робимо замовлення сировини і готової продукції. Так? І передостанній, передостанній блок. Ми зро-, от ми видали завдання в цій лінії, так? Ми сказали, зроби нам замовлення, дали кількості, вигрузили. Проте ми вигрузили на сім днів роботи, так? Ми розписали на сім днів, у нас було сто сорок годин, ми дали їм завдання, ось робіть на сто сорок годин роботи. Проте в реальності у мене є ось в системі, появляється Scheduling Execution, от список номерів, є дати готовності. От на сьогодні є код номенклатури, е, код замовлення, що потрібно виготовити. І те, що це був просто якийсь напівфабрикат там, чи готова продукція, якщо ми нажмемо на оцей номер замовлення, ось він відкриється, то в мене получиться певна послідовність і список ресурсів. Щоб виготовити цю продукцію, має пройти четвертий ресурс, п'ятий, шостий, е, обмеження, це один, це наше обмеження, другий, сьомий, восьмий і так далі. І в нього є конкретний початок кон-, роботи, там, конкретний день з конкретною годиною, конкретна тривалість, час завершення і так далі. Тобто є певна послідовність, як це все буде відбуватися. І оскільки в мене є послідовність з тривалістю по кожному маршруту, так, в даному випадку є стандартний маршрут, а можливо я хочу, да, на цій номенклатурі бачимо я лише стандартний. Давайте глянемо інший, о, давайте цей, це замовлення, наприклад, відкриємо. Відкрию інше замовлення, а, зараз відкриваю. Тут є деталізація, знов-таки, послідовність. Коли гляну на маршрутизацію, а я можу пустити по-іншому, по альтернативному маршруту, так? І можу затвердити, що пішов по паралельному, да, якщо в мене є якісь а, проблеми, чому я не може, не, не може піти по стандартному. І внаслідку я бачу навантаження на різні ресурси. Наприклад, от нам е, є робочі дні, і ви, ми бачимо по налаштуванням календаря, які дні в нас не робочі, в даному випадку там субота, неділя не робочі. І ми бачимо, що якщо ми захочемо додати ще роботи на це один ресурс, то найближча дата готовності буде двадцять сьоме число. <clears throat> Це перше вікно. Вже, ми вже розпланували роботи Йому до двадцять сьомого числа. Ми вже нічого туди не втиснемо, так? Або якщо ми щось втиснемо, вручну змінимо, то ці посунуться, тому що вони фізично, в мене є обмеження, так? Це наше, наше обмеження. Якщо ми візьмемо інший ресурс, давайте ресурс один, наприклад, глянемо, ми побачимо, що насправді на ресурсі один нічого критичного немає, тому що тут нагрузка десять, п'ятнадцять, там, пікова тридцять відсотків. Тобто тут е, проблем немає, ми можемо за потреби використовувати цей ресурс. Мені надзвичайно важливо це моє обмеження, так, Т один, щоб йому відповідати. Також, е, окей, це по ресурсам. А ще дуже важливо, колеги, ми можемо побачити наші, от на, насправді на кожній е, підприємстві є обмежена кількість маршрутів, да, отих раутів, в який спосіб ми можемо виготовляти певну продукцію, через яку послідовність, через які станки вона проходить. Ну, наприклад, в даному випадку в нашій демо-базі є от вісім маршрутів. Я взяв маршрут номер, от, восьмий маршрут. Бачите, тут є початок, ресурс чотири, ресурс п'ять, через вузьке місце проходить наше обмеження, два, сім, вісім і так далі. Можу глянути ресурс, маршрут номер шість. Е, натиснувши на, да, нажавши на цей маршрут номер шість, е, система зараз. Е, давайте clear all. Да, пере, вибачте, пере, перебудовується. Да, це всі, це візуалізація повністю всіх. Зараз я збільшу дещо масштаб. Ось, це візуалізація всіх маршрутів. Я розумію, що вам насправді досить погано видно, а це можна масштаб, ну, масштаб міняти, змінювати ресурси, які ми хочемо дивитися. Проте ключова ідея, тут є товщина ліній. Як і ресурси наші критичні, вони підсвічені синім кольором. І ви бачите, що самі товсті лінії – це найбільша тривалість роботи. От оця лінія, то тривалість один день чотири години. Ця то лінія також товстенька, тут показує вісімнадцять годин, так? Тобто ви можете побачити, які, скільки роботи, тут три години, так? От вже по товщині ліній, от візуалізація всього виробництва, скільки роботи, на який час вже заплановано, так? Наскільки ці ресурси завантажені. Чи можете глянути от якийсь більш конкретний, от шостий маршрут, який я хотів показати. Е, є певна кількість продукції, яка йде по цьому маршруту. І ми бачимо, що сама більша товста лінія, так, це на два дня, це все падає в, ну, кількість роботи накопичується перед вузьким місцем. Да? Не зря воно наше обмеження, так, бутилочне горлышко, як то кажуть. Окей, це щодо маршрутів і завдань. Останній блок, я постараюсь, колеги, дуже-дуже коротко, це автопілот.